Не раз Христя задумувалась над тим, що недарма у народі народилась поговірка «Як не щастить спочатку, то так буде й до останку». Це ніби про неї говорилося. Її мати Станіслава раптово померла, коли розвантажувала мішки із цементом на залізничній станції. Не раз так робила після роботи, щоб додаткову копійку мати. А в той день було роботи більше, ніж завше. Спочатку навіть зраділа, що більше заробить. А потім несподівано запекло їй у голові, зм'якло усе тіло і все. Обірвався тромб, обірвалося молоде життя. Виховував доньку батько один. Як міг, намагався замінити Христі матір. Але одного дня, коли донечці виповнилось одинадцять років, батька збила машина за кілька метрів від домівки. Потім було голодне дитинство в інтернаті, навчання у кулінарному училищі, де Христина навчилася не лише випікати усілякі тістечка і торти, але й по-справжньому кохати. Євген був студентом їхнього закладу, на два роки старшим від дівчини. Коли він запропонував їм зустрічатися, здалося, що нарешті щастя згадало і про Христю. Вона жила, снила, дихала ним. За стипендію купувала йому невеличкі, але завжди доречні подаруночки, готувала щось смачненьке, щоб дізнався про її кулінарні здібності. Мабуть, кожен хлопець хотів би взяти за дружину таку гарну господиню, якось сказав Євген. Від цих слів Христя завмерла. Чекала, що ще скаже коханий, але він промовчав. І тоді вона сама наважилась запитати: «А ти не хочеш одружитися зі мною?» «Чому б і ні? Тільки спершу ти доведи, що я в тебе єдиний, що кохаєш лише мене, розумієш?» Якоюсь чужою посмішкою усміхнувся Євген. Але це Христя збагнула згодом, коли загубила у вирі кохання свою голову і честь. Гадала, що її вагітність втішить коханого. Але коли сповістила йому про неї, Євгена наче підмінили. «Це не входило в мої плани. Ми ще не нагуляли, щоб дітей заводити», – відрізав. Христі у цю мить здалося, що під нею розплавляється земля. Невже ці слова каже той, хто ще недавно бажав, щоб вона довела свою вірність йому одному? Куди ж поділася його вірність? Чому не чує від нього красивих слів про вічне кохання, але лише те, що їй слід позбутися дитини?
Своєю бідою поділилася з подругою Аліною, яка, як і Євген, жили у цьому містечку, та обіцяла порадитися зі своєю матір'ю. Вона дуже добра і неодмінно щось придумає, запевнила подруга. Орислава Петрівна, так звали жінку, вирішила поговорити з мамою Євгена. Однак ця розмова була безрезультатною. Та вперто захищала сина і соромила непутящу Христю. Хлопчик народився здоровеньким. Аліна стала його хресною мамою. Пані Орислава з Аліною допомагали Христі доглядати дитину. Разом із нею раділи його агуканням, милій беззубій посмішці, першим несміливим крокам. Згодом Орислава добилася, щоб Христі, як одинокій матері і вихованці інтернату, надали квартиру. Коли Артемко підріс, Христя влаштувала його у дитсадок, а сама влаштувалася в офіс прибиральницею. Роботу за професією знайти не змогла, адже там здебільшого працювали у нічну зміну, а в неї ж дитя. У приємних клопотах якось забувалася зрада коханого. Раділа, що тепер їй було для кого жити і працювати. Та доля, здається, не втомилася її випробовувати. Якось на роботі послизнулася на мокрій плитці, коли прибирала. Із сильними болями у нозі її забрала швидка. І знову на допомогу їй прийшла Аліна зі своєю мамою. Вони і Артемчика до себе забрали, доки вона у лікарні була, і щодня навідували її. Через місяць Христю виписали із стаціонару, однак біль в нозі вона відчувала ще довго. Надто ж на роботі, коли доводилось відра з водою носити і мити великі вікна. Тетяна Олегівна, її начальниця, аж сичала від злості. «Швидше рухайся, як сонна муха ходиш! Рух – це життя!» – кричала. Христі аж пекло біля серця від її слів, бо ще ніхто ніколи не казав їй, що вона лінива. Лікарі забороняли виконувати важку роботу, але куди їй сироті іти, кому пожалітися? Приходила додому і від втоми валилася з ніг. А ще слід було і їсти приготувати для синочка, і одяг випрати, щоб Артемко чистеньким в садочок приходив. Ковтала пігулки, щоб вгамувати біль, і знесилена засинала. А вранці знову на роботу під прицільний погляд Тетяни Олегівни. «Рухайся, рухайся швидше, рух – це життя!» як заведена кричала та щоразу і тим діймала нещасну Христю до сліз.
Господи, хіба я винна, що впала, що ще повністю не оклигала після травми? Я й так стараюся, у кожен куточок заглядаю, щоб чистенько, гарненько було. Навіщо ж дорікати? Жалілася Христя подрузі. Повинна терпіти і не звертай увагу, наче не чуєш своєї начальниці, заспокоювала її Аліна. Час летів швидко. Виріс і став красеним Артем, вступив у виш на юридичний факультет. Євген так і не визнав сина. Одружився, переїхав з дружиною в іншу область. Навчання сина вимагало чималих коштів, тому Христина вирішила поїхати в Італію, куди кликала її Аліна, яка уже кілька років там проживала. Щотижня, коли Артем навідуватиметься додому, до нього буде приходити пані Орислава. Так і домовились. Аліна знайшла Христі роботу і кошти на поїздку позичила. Ось що значить справжня дружба. Через кілька років з убогої і наївної жінки Христина перетворилася у шляхетну пані, яку важко було впізнати. Зробила євроремонт в квартирі, завезла сучасні меблі. Якось через соцмережі Артем заявив, що хоче одружитися на однокурсниці Наталі. Христина не могла повірити, що її син уже дорослий, бо для неї він залишився маленьким хлопчиком. Звісно, вона справить синові гучне весілля, адже він у неї єдиний. З мажорним настроєм їхала в Україну. Через тиждень сватати наречену поїдуть, тож вирішила поїхати на ринок в Тернопіль, аби придбати для себе одяг на весілля. Вона має бути бездоганною. Проходила між рядами, аж раптом почула за спиною «Христинко!». Повернулася і зустрілася з караоким поглядом якогось чоловіка. Хто це? Не впізнала, а я тебе впізнав, адже ти майже не змінилася, Христю, навіть погарнішала, усміхнувся він своїми симпатичними ямочками на щоках. Ігор, хлопець з інтернату, з яким колись вона дуже подружилася і ще довго сумувала, коли його всиновила нова сім'я. Скільки років ми не бачились з тобою? Давай поговоримо. Запрошую тебе на каву. Он неподалік тихенький бар, запропонував Ігор. Слово за словом, і вони обидвоє виповіли одне одному свої життєві історії. Христя не втаїла нічого, ні про те, як її зрадив Євген, ні про сина, ні про те, як знущалася з неї її начальниця.
Але усе це вже в минулому. Син одружується, скоро збільшиться наша сім'я. І це вже щастя, розповідала Христина. А ти, звісно, одружився, Ігоре? Тихий сум затьмарив його усмішку. Він розповів, що дружину поховав і ось уже три роки сам виховує десятирічну Настуню. «Дай мені свій номер мобільного, гадаю, нам ще буде про що поговорити», – сказав на прощання Ігор. А уже наступного дня він зателефонував їй. Думки перемішалися у голові Христини. Про сватання, весілля і дзвінки від Ігоря, які стали як повітря, без якого не можна жити. Христя попросила його приїхати на весілля разом із Настусею. Горіли закохані очі у молодят за весільним столом, горіли щастям очі і в Христі та Ігоря. Через півроку він запропонував Христі одружитися. Обмінявся квартирами і приїхав у Христине містечко. Забрав її до себе. На диво, Настя скоро подружилася з нею, вчилася у Христі кулінарного мистецтва. Життя продовжувалось. Якось пекла улюблений Ігорів торт «Наполеон», як на її мобільному висвітився незнайомий номер. Якась жінка охриплим голосом запропонувала їй роботу по догляду за хворою. «Я щедро оплачуватиму, чекаю вас завтра», – сказала. І хоча Ігор був категорично проти, щоб вона працювала, все ж вранці Христя пішла за вказаною адресою. Звідки у незнайомки взявся номер її мобільного? Чомусь дуже знайомим здався їй голос. Двері відчинені, почула Христина, коли натиснула кнопку дзвінка. Несміливо зайшла у передпокій і побачила в інвалідному візку сиву, худу, прихуду жінку. Не могла повірити своїм очам. Це була Тетяна Олегівна. Важко мене впізнати, знаю, Христинко. Інсульт зробив мене такою. Без сторонньої допомоги мені не обійтись. Прости мені, що я колись не розуміла тебе. Гримала, насміхалася, коли ти з відер воду розливала, бо не сила було їх носити. Знаю, тобі потрібні гроші, як і обіцяла, щедро платитиму. Лише допомагай мені, крізь важке дихання мовила Тетяна Олегівна.
Христя не сподівалася побачити такою немічною свою колишню сувору начальницю. Колись таку горду, непідступну і злу. Так хотілося їй сказати: «Вставайте з візка, що ж ви, як сонна муха, рух – це життя?» Але, глянувши на її благальні очі, ствердно кивнула головою. Тепер у мене все гаразд. Одружила сина, маю доброго чоловіка і донечку Настуню. Повернулася з-за кордону, та й чоловік мій добре заробляє, не шкодує для мене нічого. Він проти, щоб я працювала. Але я послухаю вас. І з завтрашнього дня стаю до роботи. Усе ще буде добре, ось побачите, ви тільки вірте.